Доброго дня, дорогі підписники та гості мого каналу. Сьогодні хочу показати вам чергову посилочку від дендроферми сім'ї Бережнюк. Посилочка цього разу не дуже велика, але все ж хочу поділитися з вами враженнями про отримані рослини. Отже, приємного перегляду! Розпочати огляд я хочу із ромашки сорту Real Dream. Саджанець в контейнері пе дев'ять за ціною вісімдесят п'ять гривень. В контейнері три повноцінні поділочки. Поділки живі, здорові, зеленого красивого кольору, коренева система, як ми бачимо, розвинена добре, видно через дренажні отвори. Дана ромашка жовтого кольору. Кущ має бути досить компактний, до шістдесяти сантиметрів, і цвітіння заявлено в характеристиках цієї ромашки з червня місяця по серпень. Ось така красуня, нагадаю, ромашка Real Dream жовтого кольору. Наступний саджанець, який я отримала, це ясколковидна гіпсофіла. Це ґрунтопокривна рослина. Вона цвіте білими махровими квітами. Період цвітіння в неї з травня по липень приблизно. Рослина напіввічно зелена, бажано її висаджувати на сонячному місці. От. Ще ніколи в мене такої рослини не було. Бачила я цю рослину лише в інтернеті, на відео, на фотографіях, тому посаджу, а влітку похвалюсь, що вийшло. Кущик досить хороший, такий набитий, густий. Поки що мені подобається. Коренева система також хороша. Саджанці добре зволожені. Ось так. Ось така гіпсофіла ясколковидна. Ціна саджанця шістдесят п'ять гривень. пе дев'ять горщик.
Наступна рослинка – це рослина, про яку я досить довго мріяла, придивлялася до неї. Це бадан. В мене є звичайний бадан, такий він цвіте рожевими квітами, на жаль, сорту я не знаю, тому що купувала я з рук у людини на ринку без зазначення сорту. А це бадан, який квітує білими квітами. Що можу сказати, листя цього білого квіткового бадана дрібніше, ніж у того звичайного, який у мене є. Але, можливо, це через те, що саджанець ще <clears throat> досить маленький. Будемо ростити і спостерігати за ним, як він буде поводитися. Тут ми вже бачимо, що на осінь трошки забарвлення він міняє, бачите, стає червонуватим листя. Ось. Горщик П дев'ять, ціна цього бадану дев'яносто вісім гривень. Angel Kiss назва. Ну що ж, будемо дивитися, я задоволена. Тут ми бачимо, зараз спробую навести камеру. Ось, це вже формується квітонос. От, рослинка досить розгалуджена, ось ви бачите, тут не один росточок. Дуже гарний саджанець. Погода сприяє, ми ще зможемо висадити на клумбу і вже спостерігати за рослинками, за тим, як вони будуть рости і радувати нас у садочку. В цій посилці я отримала також два сорти молодил. Раніше мене ці рослини не дуже приваблювали, не дуже цікавили, але спостерігаючи за відео деяких садівників в Ютубі, я побачила, що дуже багато сортів молодил є цікавих, вони усі різні, кожен має свій відтінок, дуже вони, на перший погляд, вони і схожі, але коли придивитися, то це таке різноманіття, це така краса, і мені захотілося теж спробувати виростити молодила в своєму садочку. Я маю декілька молодил, а це вирішила ще замовити собі, на мій погляд, такі цікаві рослинки у дендрофермі Бережнюків.
Ціни, я вам скажу, досить приємні, п'ятдесят п'ять гривень ось така рослинка, це має бути вона рожевенька. Одразу скажу, що зараз уже осінь і на зиму молодила втрачають трошки свою декоративність, вони не такі яскраві, а вже наступного року ми зможемо подивитися, от дійсно, яка рослинка е, буде мати інше забарвлення. Оця, наприклад, буде вже якась е, з рожевим відтінком, судячи з назви. От. А ця, ось подивіться, подивіться, який саджанець, скільки тут маленьких уже діточок. Їх можна навіть відразу, я думаю, підсадити трошки. Бачите, вони тут, у них повітряні корені вже є. Ну, це ще, це ще маленька. От. Цей сорт називається Coral Grey, сорок дев'ять гривень. Подивіться, яка краса. Бачите, ми вже зараз можемо бачити відмінність, що це різні сорти. Але влітку ми ще побачимо, як змінюються під впливом сонечка, тепла молодила. Будемо насолоджуватися красою. Так, ще раз повторюся, це молодило сорт Coral Grey. Це Pink Pomelo. Ось такі два красені до моєї колекції. Цього року я дуже захопилася вічно-зеленими рослинами, тому що дуже хочеться, щоб і взимку, і навесні, коли ще більшість дерев, кущів сплять, садочок виглядав ошатно і красиво. І тому я замовила у дендрофермі сім'ї Бережнюк ось такий падуб. Падуб сорту Blue Angel. Горщик це один, ціна сто десять гривень. Ось бачите, який падуб, у нього злегка такий синюватий колір. Бачите, як придивитись, камера не дуже передає, але він не зелений, він більш такий з синюватим відтінком. Цей саджанець уже формувався, я бачу, тут декілька зрізів було, щоб саджанець розгалужувався. Ось бачите, тут, тут видно, де був зріз.
От. Саджанець мені подобається. Тут на саджанці ми бачимо, де формуються квітоноси. Зараз спробую навести. Ось. Бачите, і квітоноси тут по всьому саджанцю буде. Я думаю, буде краса, коли він зацвіте. Ось так. Падуб Blue Angel. І остання рослинка з цього замовлення – це туя хозері. Туя шаровидної форми, вона буде не дуже велика. Саджанець прийшов хороший, мені подобається. Трішки в дорозі приплюснувся, але нічого, він вирівняється з часом. Ціна такого саджанця всього сімдесят п'ять гривень. Ось. Горщик це два. Подивіться. Так, туя хозері. Ось і все моє замовлення. Всі мої рослинки перед вами. Рослинки, як завжди, мене порадували, розчарувань не було. Хочу подякувати працівникам дендроферми сім'ї Бережнюк за їхню працю. А всім вам дякую за перегляд відео. Якщо вам воно сподобалося, ставте вподобайки. Бажаю вам всім здоров'я, мирного неба. Бережіть себе. До нових зустрічей!